Я Тетяна, а це мій чоловік Михайло. Ми створили дитячий будинок сімейного типу або ж велику прийомну сім'ю. І зараз разом виховуємо вісьмох дітей. Кілька років тому в нашому великому будинку стало пусто. Діти підросли та покинули родинне гніздо. Якось сусідка, яка працює у службі у справах дітей, запитала, чи не хотіли б ми відчинити двері свого дому для діток, які не мають родин. Ми з Михайлом довго не вагались, зібрали документи, пройшли навчання, і ось у нашому домі знову з'явились діти. Двоє братиків і сестричка. Через деякий час до нас влаштували ще двох дівчаток. А згодом, коли фахівці служби побачили, що ми добре справляємось, запропонували нам прийняти ще трьох діток. Загалом до такої великої прийомної сім'ї, як у нас, можна влаштувати від п'яти до десяти дітей. Наш дім наповнився щастям, гомоном і сміхом. Звісно, як і в кожній родині, у нас теж бувають складні моменти. Усі діти різного віку і мають різні потреби. Найменшому Сергійку шість, а найстаршій Олі скоро вісімнадцять. Але безумовна любов і прийняття роблять свою справу. Ми чуємо дітей, а вони відкривають своє серце для нас. Я зрозуміла, що турбота про дітей – це моє призначення і робота для душі. Таким батькам, як ми, держава виплачує грошове забезпечення, а також соціальну допомогу на кожну дитину. Дізнайся більше про велику прийомну сім'ю та інші способи запропонувати дитині свою родину на сайті діти крапка гов крапка ю а. Коли розділяєш щастя з дитиною, його стає більше.